Зараз я хочу вам сказати дещо дуже важливе. На сьогодні реабілітація становиться дуже популярною, але як знайти правильного майстра і щоб не виявився шахраєм з масажу і реабілітації? Як попасти на правильного? По-перше, майстер повинен дуже добре володіти медициною. Тобто, коли вам стане погано, не мовчіть, кажіть, володіти навичками, домедична допомога, тобто це касається ліків, котрі ви приймаєте. Повинна бути аптечка невідкладного стану, пізніше я її дам. По-друге, не казати, а тут хіджама краще, ніж гірудотерапія або масаж. Тобто повинен бути комплексний підхід до клієнта. Так і це я і роблю. Повинен питати за алергічні реакції, котрі ви маєте. У кожного майстра є своє масло. У мене це соняшникова олія. По-третє, кожен раз питати за ваш стан, як самопочуття. По-четверте, якщо хворієте на цукровий діабет або деякі є генетичні захворювання, ви повинні це казати. І ви, якщо ви не скажете про ці хвороби, буде горе вам. Є така в медицині медична таємниця. Обирайте фахівців, котрі знайдуть з вами спільну мову. Іноді навіть слово є цілитель душі і тіла. Ефект плацебо ще ніхто не відміняв, навіть вітамінка може бути від багатьох захворювань. Всі проблеми з голови. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних, будьте здорові та щасливі.